Друзі, сьогодні у нас розкоксовка двигуна за допомогою водню, лагідна розкоксовка та профілактика. Зараз покажу, як це виглядає. Ось такий у нас апарат водневої очистки двигунів. Дивіться, в нас 1200 літрів на годину. Ми можемо трошечки навіть додати зараз. Те, що видно прямо зараз, двигун став працювати набагато рівніше, плавніше, відкликатися на педаль газу. Це в нас, до речі, така пасивна безпека. Якщо автомобіль заглохне, то відразу відключиться генератор водню. Ми вже робили 2-3 проміжні прогазовки і скоро будемо робити фінальну прогазовочку. Зараз вам покажу. До речі, помітив, що вихлопний дим став набагато світліший. Була така кіптява, темно-сиза. Зараз типу, вихлоп просто виглядає ось так. Так, друзі, фінальна прогазовочка. Ми, бачите, трошечки вже натрусили сажі і зараз будемо фінальну прогазовку робити на двигуні 1.9 TDI. Це у нас Audi A4. Давай, поїхали. О, пішла кіптява, пішла, пішла. Добряче труси. І ще разок. Все, бачите, ось це результат нашої фінальної прогазовочки. Не доводьте свій двигун до такого. Краще приїдьте та зробіть вчасно профілактику двигуна. Всі деталі в директ, друзі. Там також є наш інстаграм. Ви можете написати нам в інстаграм. Ми працюємо в Миколаївській області, тому ви нас обов'язково знайдете, якщо захочете.